Привіт, малята! Сьогодні ми з Бонею пропонуємо вам виконати дуже цікаві завдання. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо!
Доброго ранку, малята! Сьогодні наш Боня пропонує нам розпочати нашу гру з цікавої загадки. Давайте ми її прослухаємо та відгадаємо. Стало біло навкруги, я розпушую сніги, нагоняю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались, хто це, малята? Так, це зима. Молодці, малята! Сьогодні ми з нашою зимою та Бонею пропонуємо вам пограти в дуже цікаву гру. Кажіть, малята, ви мені, пограємо в гру, так чи ні? Коли кажу я правду, сніжинка скаже так. Коли скажу неправду, ні, дощик скаже нам. Малята, ви згодні пограти в гру? Добре. Один, два, три. Нашу гру почни. В природі квітне, бо, мабуть, зима так наступає. Скажіть ви, діточки, мені, кажу правду я чи ні? Правильно, я сказала неправду. А чому я сказала неправду, діти? Тому що то була весна. Молодці, малята, йдемо далі. Сніжно метелиця танцює, мороз на вікнах щось малює. Мабуть, зима, це точно факт. Я кажу правду, діти? Так, я сказала правду, ці малята. Йдемо далі. Узимку всі ми загораєм, гриби і ягоди збираєм. Скажіть ви, діточки, мені, кажу правду я чи ні?
Правильно, я сказала неправду. А чому я сказала неправду? Так, тому що взимку ми гриби та ягоди не збираємо і не загораємо. Молодці, малята. Узимку ми на лижах мчим, на ковзанах стрімко летим. Зимою в діток мерзнуть щічки, вони вдягають рукавички. Заплутати я вас мастак, кажу правду, діти я. Так, молодці, малята. На Новий рік ми пальму прикрашаєм, навколо хороводи водим, співаєм. Приснилось мені це у сні. Бував таке в нас, діти? Правильно, ні. А чому так не буває? Молодці, тому що на Новий рік ми наряджаємо ялинку. Ялинку, звісно, прикрашаєм, танцюємо, весело співаєм. Проходять так зимові дні. Кажу я правду, діти? Так, молодці, я сказала правду. А ми продовжуємо. Син Миколай несе дарунки, має від вас листи, малюнки. Він під ялинку все кладе та тихесенько іде. Кажу правду я чи ні? Правильно, я кажу правду, молодці, малята. Малята, вам сподобалось грати в цю гру? Так, нам з Бонею все теж дуже сподобалось. І ми вам кажемо дякую. Малята, але нам з Бонею вже час бігти, щоб придумати для вас ще багато цікавинок.
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з Боною час прощатись. До нових зустрічей, малята!